Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю й живу. Воно невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою. Ми українці, з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Не бійся, мово, ми твої захисники. Усе життя боролись ми, до зброї знову. Ми Україну не залишимо в біді, бо одна в нас така рідна мова, і за тебе горою ми всі. Я напишу поему, щоб була щаслива дітям на віки.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх, життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг, дає надію, віру і добра напитись. Із Нестора часів я зацвіла, і все буяю з віку і до віку, Всевишньому і слава, і хвала. Мені Господь долю дає без ліку, але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не стидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово зброя у моїх руках.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо голос мови віри й правди шлях.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищує всіх ворогів.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та й дотла згорів.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні й нерозлучні.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо слово нас підносить аж до зір.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, настане перемога й буде мир.
Ми подолаєм тебе, враже, рідним словом, бо в ньому є Шевченків заповіт. Ми переможемо обов'язково. Все буде Україна на весь світ.
Наша мова світла і пречиста, мов калини цвіт, прикрашає рідних слів намисто український рід. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей-гей та й передамо. Захищаймо мову українську, сиві і малі, колискову ніжну материнську, кращу на землі. А ми нашу українську мову збережемо і нащадкам нашу калинову гей-гей та й передамо. Ой, у лузі червона калина похилилася Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.